Які продукти змінили моє кулінарне життя тут, в Німеччині? Зараз буду розповідати свої секретики. Перший пункт – це копчена сіль. Фльо-де-сіль. Пахне це просто костром, полум'ям, шашликом, паленими дерев'яшками. Це просто щось неймовірне. Якщо це додати до будь-якого м'яса або птиці, виникає враження, що наче воно підкопчене на вогні. Пункт другий. Отакий лимонний сік з концентрату. Якщо мені дуже швидко треба кудись додати кислинки, то я додаю саме такий сік. Якщо мені треба швидко зробити маринад або соус, або якийсь, може, навіть напій, то я не заморочуюсь і додаю оце. Або коли лимонів нема, або коли мені треба реально швидко. Наступний лот – це імбир, сушений у таких шматочках. Я не так давно насправді його відкрила для себе, але це просто кайф. Я обожнюю азі... паназійську кухню, і оцей імбир може зробити азіатську страву з будь-чого. Він дуже зручний, він дуже насичений. Я не рекомендую якусь конкретну е, фірму, зрозуміло. Просто як факт. Дуже зручно, бо в мене постійно, коли купуєш імбир, він потім здихає десь в куточку в холодильнику. А цей використовую постійно і не треба слідкувати, щоб нічого там не померло. Наступний пункт – це соус хойсін. Ось соус хойсін. Це якийсь е, родич соєвого соусу, але більш солодкий, більш тягучий, і він підходить для маринаду м'ясу або птиці. Ну просто як е, мама з папою, не знаю. Це неймовірно, абсолютно. Я дуже раджу спробувати. Підходить для тих, хто любить солодкуватий присмак у комбінації з м'ясом. Безумовний фаворит, але це, мабуть, не тільки мій і не тільки в Німеччині, це соєвий соус. Я без нього жити не зможу. Якщо б в мене забрали все і я б мусила обрати тільки один продукт, який я можу взяти в якості прянощів і спецій, я б обрала однозначно соєвий соус. Я без соєвого соусу життя свого не уявляю, додаю його будь-де, будь-що, яйця, салати, маринади, абсолютно що завгодно. Я його обожнюю, з ним кожна страва заграє просто неймовірними фарбами одразу. І ще одна рекомендація – це рисовий оцет. Він не сильно схожий на традиційний наш оцет, він не так б'є в ніс, він не такий кислючий, він не такий синтетичний, як звичайний столовий оцет. В нього дуже м'який смак, дуже м'який аромат і так само класно підходить, особливо для маринування, і так само дуже охотно додаю його в салати. Це ще не весь мій набір, і якщо вам буде цікаво, залиште, будь ласка, інформацію про це в коментарях, і я зніму наступну частину.